Вітаю, любий слухачу! 14-й день практики з протоколу релаксації доктора Карен Оверолл. На завданнях з вказаним часом не зупиняйте відео, йде відлік. На завданнях, де час не вказано, зупиняйте відео на час виконання. Для сьогоднішньої практики підготуйте стілець. Він має стояти коло місця для практики. Починаємо з налагодження настрою. Зробіть 5 спокійних вдихів животом. Відведіть собаку в тихе, спокійне місце і попросіть сісти на килимок або місце, яке ви підготували заздалегідь для практики. Чекай 10 секунд.
Так.
Чекай 10 секунд. Так, чекай 5 секунд, поки ви плескаєте в долоні і співаєте із закритим ротом. Так, чекай, поки ви оббігаєте собаку по колу. Так, чекай, поки ви йдете до дверей і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати, швидко стукаєте в стіну або дзвоните у двері і повертаєтесь. Так, чекай 5 секунд. Так, чекай 10 секунд. Так, чекай 10 секунд. Так, чекай 5 секунд, поки ви плескаєте в долоні та співаєте із закритим ротом. Так, чекай, поки ви оббігаєте собаку по колу. Так, чекай, поки ви ходите до дверей туди і назад. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати, швидко стукаєте або дзвоните у двері і повертаєтесь. Так, чекай 5 секунд. Так, чекай 10 секунд.
Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору собаки на 10 секунд, тихо стукаєте в стіну і повертаєтесь. Так, чекай 30 секунд. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати, дзвоните у дзвінок і негайно повертаєтесь назад. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати, дзвоните у дзвінок, вичікуєте 2 секунди і повертаєтесь. Так, чекай 30 секунд. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати, дзвоните у дзвінок і негайно повертаєтесь. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати, дзвоните у дзвінок, вичікуєте 2 секунди і повертаєтесь. Так, чекай 30 секунд. Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору собаки і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору собаки, кажете «привіт», чекаєте 5 секунд і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору собаки, кажете «привіт», чекаєте 10 секунд і повертаєтесь. Так, чекай 30 секунд.
Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору собаки, кажете «привіт», чекаєте 10 секунд і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору собаки, стукаєте або дзвоните у двері і повертаєтесь. Так, чекай 20 секунд, поки ви співаєте із закритим ротом. Так, чекай 20 секунд. Так, чекай 5 секунд. Так.